Доброго дня, шановні друзі! Ми з вами продовжуємо вивчати дуже цікавий мотоцикл VOGE п'ятсот двадцять п'ять D S X. Сьогодні я хочу вам розповісти про деякі цікаві моменти щодо цього мотоцикла, які деякі з вас, навіть ті, хто мають цей мотоцикл, а можливо упустили. Ну а ті, хто ще не мають, хто думають його купити, або ті, хто взагалі цікавляться модель мотоцикла, я думаю, теж буде цікаво. Перше, на що я хотів звернути увагу, це на те, що при покупці мотоцикла VOGE п'ятсот двадцять п'ять D S X нам в наборі дають окремо від мотоцикла кофри в коробках, а замки до кофрів має бути шість штук, тобто замок, який закриває сам кофр, і замок, який кріпить кофр вже до мотоцикла безпосередньо. Так? Всі вони підходять під ваш ключ, там все добре, все без питань. Крім того, кладеться ще два ключа під торкс, які підходять дуже до б-, до багатьох болтів в цьому мотоциклі. Один із них дуже хитрий. З одної сторони маємо торкс, з другої крестову отвертку. І крім того, кладеться ще отакий от цікавий тросик. Є такий канал MotoUp, якщо я не помиляюсь. От дивіться, це дуже цікавий канал. Там у мо-, мотособрата теж п'ятсот двадцять п'ять є, але сіра. І він цей тросик підцепив на лобове скло. Точніше, на скло вітрозахисту. Так? <laughs> Лобове скло сказав теж. Тобто він зробив отак от сюди його, і воно у нього так висить. Дуже, кстати, цікаво, я про це теж б не додумався. Тобто всі ви знаєте, що у нас стекло піднімається дуже туго, да, і опускається. Так от опускається воно прос-, просто так рукою придавив, і воно опустилося. А підняти важко, особливо коли їдеш, так на ходу там треба підняти. Він зробив, що за цей тросик можна його потягнути і підняти. Дуже геніально, дуже цікаво. <laughs> В принципі, рекомендую, кому так удобно, можна їздити, без питань. Але для чого цей тросик нам поклав сам виробник? Як він вважає? Беремо ключа, скриваємо пасажирське сидіння і маємо тут дуже цікаву річ. Таку невеличку, маленьку, на яку я навіть не звернув уваги. Бачите, тут є такий от невеличкий крючочок. Причому він зйомний. Його можна, якщо він вам заважає, зняти. От в інструкції в італійській написано, для чого цей крючочок. А в нашій взагалі <laughs> нема. От вроді би мелоч, так, але неприятно. Дивіться, що вони роблять. Цепляємо, причому тут зроблено так воно скобою, тобто, якщо ми зацепимо оцей тросик, так, бачите, через силу треба його, опа, загнати. Тобто він у нас на ходу, а тим паче на стоячому мотоциклі ніколи не вилетить. Тобто для чого він? Це замок для шолома. Сталевий замок. Тепер заводимо за шолом.
Цепляємо його знову за цей самий крючок. Отак от. Розвертаємо шолом, натягуємо на себе, опускаємо в отвір тросик і застібаємо задню сидушку. Все. Отак це все виглядає. Шолом у нас вже пристібнутий. Вирвати її неможливо, руками так точно, треба чимось різати, тобто треба вже мати спецінструмент. Тобто, якщо вже виникла крайня необхідність десь залишити шолом ненадовго, так, то у вас вже є замочок, не треба ніяких своїх замків возити, все вже є тут прямо з заводу. Окрім страховки мотошоломів, звичайно, цим тросиком можна пристібнути ще якусь сумку, за руку, за ручку, там, за шлейку, рюкзак можливо пристібнути. Тобто е, цікава страховка і головне, що вона металева. Головне, що її так просто не зріжеш ножем. Це був перший такий цікавий секрет, про який, можливо, багато хто з вас не знав. Другий цікавий секрет цього мотоцикла криється також в задній сідушці пасажира. Якщо ми її знімаємо, ми всі бачимо тут місце для ремнабора по ремонту шин. Це може бути набор такий ось. Якщо його розірвати і правильно скласти, то він сюди влізе, в принципі. Це може бути дуже цікавий, до речі, отакий набор. Одноразова капсула вкручується хрестовою отверткою. Тобто не треба окремо клеїти щось. Вскрили капсулу, капсула вибрасується, закрутили в резину цей чіпок. Ще раз скажу, що він уже просякнутий клеєм. Трохи почекали і поїхали далі. Дуже і дуже цікаво. Тут маємо десять капсул. Хватить надовго. Ну, я це кажу не до того. Я це кажу, що можна покласти, крім ключів, от в це от місце. Так? А що стосується тих ключів, що я казав на початку відео, так, заводських, то у нас в задній сідушці під них є спеціальне кріплення, такі от вушка. Причому, як ми бачимо, є вушка під більш товстий ключ і під більш тонкий, і ще є защіпка. Тобто вставляємо товстий ключ от сюди, так. Вставляється, як ми бачимо, він дуже-дуже туго, тому не буде дзеленчати. Вставляємо другий, також туго він заходить, але він менший по розміру. І в кріплення отак от його хоп, защолкнули. Все. Стоять мертво. І якщо що, як то кажуть, у вас є два ключа, які абсолютно не займають місця на вашій полці. Сюди можна покласти більш щось корисне. Отакий другий секрет, на який мало хто звертає увагу. А він тут є.
В першу чергу це стосується тих, хто збирає сам мотоцикл з коробці, тому що якщо збирає, допустим, фірма, так, то можливо вони це вже вам сюди покладуть. Але не факт. Отакі я вам хотів розказати сьогодні два невеличкі секрети. На цей мот їде дуже багато допів. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, ще буде дуже і дуже багато цікавого. Ну всім па-па, бажаю вам безпечних доріг, до скорої зустрічі!